Redmi 8A, 1700 ціна, червоненький такий колір, досить непоганий по стану. Тут іде Type-C вже роз'ємчик. <clears throat> Досить швидко заряджається. По екрану серйозних коцок, царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло на цю модельку. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi 8A, 32 ГБ, 10 Android та 2 ГБ оперативної пам'яті. Працює досить все гарненько, швиденько. Телефон простенький для звичайних задач. Ось працює досить непогано, без різних засвітів. Так, покажу ще камеру. Дозволити. Ось така тут камера. Ну, простенька. Телефон для звичайних задач, повторююсь, в комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Завжди є великий вибір по смартфонах. І додавайтесь в Telegram або Instagram, ссылка в шапці профілю.